двадцять третього серпня у Кривому Розі після загальнонаціональної хвилини мовчання під державний гімн військовослужбовці підняли прапор України. Синьо-жовтий стяг розміром вісімнадцять на дванадцять метрів підняли на флагштоці заввишки сімдесят два метри, встановленому у центрі міста. Подивитися на підняття прапора прийшли містяни.
Прапор для мене – це все. Це моя країна, де я народилася. Я зараз дивлюся, у мене сльози на очах. Це вся Україна. Прапор, наш прапор, найкращий.
Криворізький флагшток входить до трійки найвищих в країні. Його змонтували у міському парку героїв рік тому. Керівник Херсонської області Ярослав Янушевич каже, сподівається найближчим часом встановити схожий флагшток у центрі Херсону.
Такий флагшток був підготовлений до встановлення і, на жаль, його не встигли встановити перед початком війни. Але я дуже сподіваюся, що я особисто своїми руками, руками інших херсонців зможу це зробити найближчим часом. Ми з вами бачимо, що наші Збройні сили кожного дня роблять все задля того, щоб все трапилося якомога швидше. Я сподіваюся, що все трапиться найближчим, найближчому майбутньому, ну і щиро в це вірю. А те, що ми е, бачимо в сводках ОК «Південь» кожного дня, як хірургічно вони працюють на знищення наших ворогів, ну, мені здається, що нас, нам не прийдеться очікувати довго.
Після церемонії підняття державного прапора дев'ятеро криворіжців отримали паспорти громадян України. Їх прийшли підтримати батьки, родичі та друзі.
Для мене е, отримання паспорта як е, справжній лист в майбутнє, тому що е, в цей нелегкий час це як поштовх, щоб нове покоління розвивалося.
Разом з картками ай ді молоді вручили державний прапор. Віктор Могоров, Віолета Хованець. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.